Читання є потужним інструментом для саморозвитку, який змінить ваше життя. Ось декілька книг, які можуть стати великим натхненням та допомогою у вашому процесі саморозвитку. З вами, як завжди, Бодя. Поїхали. Перше. Таємний код. Таємниці керування продуктивністю. Джон Сомнес. Ця книга допоможе вам оволодіти навичками ефективної роботи та керування часом. Вона містить практичні поради щодо управління завданнями, пріоритетами та плануванням. Друге. Це подорож до себе. Ілайн Візель. Це важлива книга про самопізнання та про розвиток. Автор розповідає про свої досвіди перебування в концентраційних таборах під час Другої світової війни, а також висловлює свої роздуми про глибинні цінності та сенс життя. Тим, як я прийду до третьої книги, постав лайк і напиши в коментарях, на яку тему ти чекаєш нове відео. Третє. Магія думок. Роджер Пенроуз. Ця книга пропонує новий підхід до розвитку свідомості та досягнення особистих цілей. Вона розкриває секрети успіху, які базуються на позитивному мисленні, візуалізації та впливі підсвідомості. Четверте. Сила зразу. Брендон Берчер. Ця книга пропонує стратегії для досягнення великої продуктивності та особистого задоволення. Ця книга спонукає читачів зосередитися на своїх метах, сформулювати чітко свої цілі, а також працювати над своїм розвитком. П'яте. Вплив. Наука впливових людей. Роберт Чалдині. Ця книга досліджує психологічні принципи, які лежать в основі впливу та переконливості. Ця книга допомагає зрозуміти, як і чому люди так реагують на ті чи інші впливові моменти, та як їх можна використовувати для досягнення своїх цілей. Шосте. Хороший та біса. Чому інші компанії більш успішніші за інших. Джим Колінз. Ця книга є результатом досліджень компаній, які добились великого успіху та вирізняються серед інших. Вона розкриває ключові принципи та практики, які допомагають стати винятковими лідерами та організаціями. Ці книги пропонують різні підходи до саморозвитку і можуть дати вам цінні знання та інсайти, які змінять ваше життя. Головне, пам'ятайте, що саморозвиток – це постійний процес, який вимагає постійного досконалення, постійного пошуку нових джерел для дізнавання нової інформації. З вами був, як завжди, я Бодя. Ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям, напишіть в коментарях, на яку тему про саморозвиток ви чекаєте нове відео. До нових зустрічей. Відео зараз кожного дня.